Я лиш зупинилась і замислилась. Дівчинка дурна, що ти вчинила? Що тоді буде? Ти ж сам це у мене просив. Чи не так? Я лиш зупинилась і замислилась. Трошки я тоді не думала, що тоді буде. Це ж той кінець, якого, мабуть, бажав. Чому? Нащо, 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 нащо зробив? Який твій мотив? Чому? Нащо, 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 нащо? Ах, ок, ясно з тобою усе. Що ж, так це воно, точно воно, думаю я, точно воно, що ж, так це воно, точно воно, думаю я, це точно воно, що ж це воно, так це воно, думаю я, це точно воно, що ж це воно, так це воно, думаю я, це точно воно, без заперечення. Я точно спинилась і замислилась, тоді чомусь вагалась я, це ж не біда, та не біда, все ж не цього бажала. Я точно спинилась і замислилась, що ти хочеш вже скажи. Слухай но, слухай но, вислухай мене, цього не бажаю я. Чому? Нащо, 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 нащо зробив? Який твій мотив? Чому? Нащо, нащо, нащо? Заткнись і роби усе, що скажу я. Заткнись і роби усе, що скажу я. Заткнись і роби усе, що скажу я. Все, що скажу, все, що скажу, все, що скажу. Так і знаю, лиш слухатись ти маєш право. Заткнись, роби, що скажу я. Заткнись і роби усе, що скажу я. Все, що скажу, все, що скажу, все, що скажу. Ну прошу, ну прошу, ну прошу, ну прошу. Заткнись і роби усе, що скажу я. Заткнись і роби усе, що скажу я. Все, що скажу, все, що скажу, все, що скажу, все, що скажу, ти роби. Заткнись і роби усе, що скажу я. Заткнись і роби усе, що скажу я. Все, що скажу, все, що скажу, все, що скажу. Ну прошу, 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 ну прошу.